Я народилася у багатодітній родині, не дуже благополучній. Мій тато вживав алкоголь, і з часом від його п'янок його вбили. Після смерті тата я дізнаюся, що мама захворіла. Захворіла на рак, і це було для мене стрес, шок. Я не знала, куди мені діватись, що мені робити, наскільки довго вона буде лікуватись, бо вона лікувалася у Дніпрі, мені приходилось туди їздити. І мій знайомий запропонував мені відволіктися, і так я і спробувала перший раз наркотик. Потім з часом я почала все чаще їх вживати, забуватись, відволікатись. Доглядала за мамою. Мама померла. Мама померла, мені було 15 років, мене забрали жити до себе, до бабусі. Я залишилась в своїй родині, але в родині були дуже обмежені правила, мені все забороняли. В мене був такий вік, 16 років, коли я знала все краще всіх, як мені жити, що мені робити, куди мені йти і з ким дружити. Так я познайомилася з першим своїм чоловіком в сумнівній компанії, і ми почали зустрічатися. Почали зустрічатися, від наших зустрічань від мене відмовилась моя родина, і мене забрали жити до себе його батьки. Завагітніла, через час народився перша дитина, і все одно ми продовжували вживати. Були в проблемі, що він, що я, і ніхто зупинятися не хотів. Після смерті мами я не бачила нічого. Нікого, нічого. У мене не було, не залишилось нічого святого. До Бога я взагалі думала, що Бога не існує і чого він мене так наказує. За що він так мене наказує, що забрав мене тата, брата, маму і так всіх позабирав. А коли народилася перша дитина, він мене навіть не зупинив. Мене так несло, що мені було все одно, що я вже мама. Мені повністю було все одно, що і на мені лежить якась відповідальність. Я була все тією ж маленькою дівчинкою, котрою відповідальність на собі ніякої не відчувала.
Саме в цей момент ми познайомилися з моєю дружиною, з Надією. Ми познайомилися в таких обставинах, де, ну, при вживанні наркотичних засобів, ну, в такій Собі обстановці. І коли ми жили таким залежним життям, відносини наші ставали все гірше і гірше, бо це приводило привело до того, що це було дуже погано, вже не хотілося нічого, вже такого життя не хотілося, вже не хотілося цих сварок, вже навіть з вечора або вночі, вживаючи ці наркотики зранку, ну, ти розумів, що зранку буде погано, і зранку буде очередні там сварки, скандали від недостатку грошей, бо ми, я ж кажу, ми не працювали, не вона, не я вже. Знайомі, мої знайомі, вони не хотіли мене не бачити вже, батьки не хотіли бачити, бо це те, як відносини ті, що були в мене зі знайомими, з батьками, я все це зруйнував. Я там крав у них гроші, там речі крав, ну, відносив там в ломбард. Щось в мені внутрі все одно, мабуть, лишилося, якесь, ну, чувство. Ну, мені було жалко моїх батьків, ну, вони були нормальні батьки, але коли я почав вживати, вони за 9 цих років вони посіділи, вони стали білі, вони голови стали білі, розумієте? Я все це бачив, і мені було це дуже боляче за це. Жили отаким життям непонятним, для чого ми живемо, що ми, ну, на роботу вже не хотілося, та й сили не було. Вживання це, ну, приводило тільки до сварок, і це все, ну, настільки воно вже надоїло, що хотілося, я, дивлячись в вікно, іноді, коли лежав на дивані, я казав, ну, так, звертався до Бога, я казав, молитися так, собственно, сильно не вмів, але до Бога звертався і казав: Бог, для чого я на цій землі? Щоб приносити оце лихо людям, щоб приносити лихо своїм батькам. Я звертався до нього і питав у нього, просив його, щоб він щось змінив в моєму житті, змінив моє життя, знаєте. І одного разу Надя поїхала до міста Дніпро на молитву зцілення. Її там запросили. Вона поїхала туди, проходила молитва зцілення, де вона слухала слово, молилася. Я залишився в той час вдома. Я не захотів з нею їхати. На той час я не бачив в цьому ніякого смислу їхати кудись, десь щось молитися. Ну, я не розумів, для чого це. Але моя дружина, вона в дитинстві ходила там до церкви. Вона вже якби була знайома з Богом, вона знала силу молитви. І вона поїхала на цю молитву з тією знайомою.
І потім ближче до вечора, коли вже, ну, як то кажуть, я розумів, що вже вона має повертатися, я набирав її, дзвонив їй, але вона не відповідала. Ну, на що я думав, що, можливо, ще там гучно на стадіоні, вона не чує мого дзвінка. Потім вона десь вже пізно, 10-та, можливо, пів одинадцята, вона передзвонила мені, сказала, що їде до міста Львова проходити реабілітацію, змінювати своє життя. І останні слова її були, каже, що якщо хочеш, приїжджай, будемо щось змінювати разом. Разом будемо намагатися змінити наше життя. Отак. На що в мене був трохи шок. Я якби такий не зрозумів, ну, наче поїхала зранку, сказала, ввечері повернуся, а дзвонить і каже, все, їду, неізвісно наскільки, куди, до Львова, на реабілітацію, ну, якби ніхто не планував. Там, на стадіоні, ну, це потім вже я дізнався, що вона отримала слово від... Вона почула, там проповідь була в 18-му році на цій молитві зцілення була тема, що неможливе людині, можливе Богу. Там була така тема, Андрій Георгійович проповідував, і це слово потрапило їй у серце, і, ну, я думаю, завдяки тому, що вона почула, вона і погодилась потім їхати щось змінювати, розумієте? І надалі, що я прийняв рішення, переспавши з цими мислями, ну, вдома, я прийняв рішення також їхати і щось міняти. Думаю, якщо вона поїхала, то треба міняти. Приїхавши на реабілітаційний центр, я відчув ту любов, те, чого мені так не вистачало. Брати, служителі, вони молились за мене, за моє спасіння, за те, щоб моє життя було змінене. Знаєте, я бачив, як це щиро, як це не наіграно. І мені дуже це вдохновляло теж змінюватись. Я бачив людей, які вже змінилися, які також були залежні і змінилися. Я чув багато свідоцтв. На протязі того часу, коли ми проходили реабілітацію, ми одружилися з Надією, ми стали сім'єю.
Через 5 років, як ми вже в свободі, у нас вийшло відновити батьківські права над першою дитиною. На даний момент у нас троє діток, два хлопчики, одна дівчинка. У нас міцна родина, ми стоїмо в свободі.
Радіємо від того, що у нас вже того життя старого немає. Вже все нове. Ото як в Біблії написано, що все старе, воно залишиться позаду. І Бог, він створює все нове в нашому житті. Так воно і є у нас. Нові відносини, да, між собою, нові відносини в сім'ї, нові відносини з батьками. Ну, все налагодилось завдяки Богу. Ну, Бог, він відновив всі наші стосунки з рідними, з близькими. Те, що було з наркотиками, з залежністю втрачено, воно все не завдяки Богу, воно відновилося.